Приводу пана Коломойського, я вам зразу скажу. Всі люди, які порушують закон, всі Свінарчуки, Гладковські, і якщо серед них буде, потім Коломойським, всі сядуть за ґрати, але сядуть не за два тижні. Це не обіцянки зараз, це серйозна справа. Це справа суду українського, а сядуть тоді, коли порушать закон. Я держу кулаки щоб вашого окруження в політиці більше не було. Вучні справи корупціонерів залишались в тіні, в довгому ящику. Але ми вже працюємо над цим питанням, ми будемо вам допомагати, і Верховна Рада, і на законодавчому рівні ми зробимо все. Ви готові брати на себе політичну відповідальність і практично робити те, що ви потребуєте від Петра Олексійовича? Якщо у вас в окруженні знайдуть вашого Смінорчука, ви уйдете в відставку? Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: "Я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судам и так далее". Если будет такое, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти от отставку. Мне подсказывают мало времени, поэтому если можно несколько коротких вопросов и потом очень короткий блиц. А разве просили его уйти в отставку? Нет, не просили, но мне считали, мне кажется, что это европейская практика. Если это... мы идем в Европу. Нет, он партнер, тот же важный. Он партнер со Свинарчуком? Конечно, в отставку. И не только. И дальше криминальный разбирательство. Вопрос. А если в его команде был Свинарчук и он не знал о том, что он украл, то он должен был Свинарчука посадить. Вы, пане вы оголосите войну Чи у вас вистачить сил вести війни разом? Чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією? Так, чи ми це будемо робити точно? Я поставив задачу Законодавство... законодавству законодавству. І законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. Кожному президенту, хто був до вас, суспільство ставило одне запитання: чи ви готові, пане президенте, почати зі свого оточення? Чи ви готові почати зі своєї команди боротьбу з корупцією? У мене немає своїх чи не своїх. Є чесна людина або є нечесна, що значить вимушені заробляти на корупцію? А де вони заробляють якщо... А мені все одно до задніці. де я вони заробляю. заробляють? Людина, яка бере, як ви кажете, заробляє на корупції? Я хочу дивіться, я поважаю вас, поважаю за все, що ви зробили. Но в цьому напрямку у нас різні погляди. Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума черміського друга? Чому так відбувається вже 28 років? Перший пріоритет елітна корупція та організована злочинність. Три місяці тому я ви пам'ятаєте, всі зустрічався з керівниками та Сап. Хотів би почути від них про результати спільної роботи. У переслідуванні топ-корупціонерів, другий пріоритет: злочини, які завдають великих збитків українській економіці та національній безпеці. Хочу нагадати щодо злочинів у системі «Укроборонпрому», зловживань щодо виділення мільярдної допомоги підприємствам АПК. Прошу керівників пан Труба, керівників ДБР та е, НАБУ доповісти про хід розслідувань цих фактів. Перед вами сьогодні дійсно великий виклик. І це не просто повернення громадянам вкраденого через покарання топ-чиновників, топ-корупціонерів нашої країни. Це повернення громадянам відчуття і віри в те, що дійсно в Україні є справедливість Корупціонер Покараний. Держава, суспільство, інвестор, всі захищені Вопрос на пов'язки дня. головний один. що робити робить з корупцією? Як з нею боротися, як ви боретеся? Послухати ваші приклади і чого вам не вистачає? Чи ми могли би бути бути там? Взаємокориснево. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Як вони только побачать, що ми боремося з корупцією, вони побачать, що ми действительно не воруємо, ми побачимо, що не строїмо нікакі схеми. Ми дійсно хочемо Господи, все, що ми всі хочемо, жити в нормальній, свободной демократичній країні. Щодо корупції, э, ми чистимо вертикалі вибудування. Великим бізнесом називаємо їх так. Тому що поки що вони не олігархи, поки немає нашого закону. Так ось ці вертикалі в кожній інституції України, в кожній інституції нашої держави. Ну, про медіа ви прекрасно знаєте, але це тут не до чого, це приватний бізнес. Але що стосується держави, в кожному міністерстві, в парламенті. Великий вплив цих людей. Я вважаю, що ми почали закінчення цієї епохи. І я точно їх закінчу. Епоха бідності. Це найскладніше. Що, те, що я до цього сказав, це буде залежати від моєї волі. І я її проявляю. А далі підтримка правоохоронців. І надіюсь, що я не, не, не залишусь сам на сам цими групами. Тим не менш я спокійний, і зараз наприкінці другого року я себе дуже гарно почуваю і розумію, що я роблю, куди йду і з ким я закінчу. Люди кажуть, весна прийшла, де посадки. Вірити чи ні, але саме цим питанням та словами, які не можна казати на телебаченні, я починаю кожну нараду з керівниками наших всіх правоохоронних органів, воля є, телефонного права немає. Дорогі українці. Я часто закликав вас взяти участь у якомусь челенджі або флешмобі. Зараз настав час для наймасштабнішого. Взяти участь може кожен громадянин України. Для цього не потрібно записувати ніяких відео, не потрібно ставити ніяких хештегів. Потрібно тільки одне жити за законом. Шлях України до успіху це дорога з двостороннім рухом. Ми, як влада, будемо працювати чесно, але нам потрібен і ваш крок назустріч. Ми не зможемо відродити економіку, якщо люди не будуть платити податки. Це стосується кожного: від олігарха до водія таксі. Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете. Співучасниками розпилу державних коштів. І зараз я звертаюсь до громадян. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть, не потрібно писати у соцмережах, все пропало. Ці, такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх і рішав». Ні. Ось телефон, це гаряча лінія набу. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. Давайте пам'ятати, що Європа починається не з державного кордону, Європа починається з недопалка, який летить у смітник, з пристебнутого ременя безпеки, з оплачених комунальних послуг та податків, з відповіді Ні, коли вашій фірмі пропонують на тендері нагнути державу. Давайте щодня робити маленькі кроки. Назустріч іншій ментальності. Давайте докладемо свою частку і всі разом станемо засновниками та акціонерами нової процвітаючої України. Я починаю з себе, підписую прийнятий парламентом закон про імпічмент президента. Давайте, нарешті, доведемо самі собі українці можуть жити по-іншому, жити чесно і за законом. Давайте. Зробимо це разом. Набу, набу кажуть, в цьому винні САП. Генпрокурор каже: ну, була політична воля, ми вже всіх посадили. І я кажу, що у нас є політична воля, є політична воля, щоб можна було нормально, безпечно жити в Україні. І є головне, є політична воля, щоб посадити всіх цих грабіжників, які дуже брудно заробляли на всіх цих справах. Є політична воля, є бажання. Немає тільки одного, немає часу. Давайте працювати. Я думав, що нікому не можна вірити. <ріст> а відбулось так, що більше, ніж нікому не можна вірити. Тобто зовсім немає людей, кому можна довіряти. Ну крім нашого такого вузького кругу. Всі брешуть. Всі брешуть. Всі беруть хабарі, всі варують. І при цьому з посмішкою на обличчя. Тобто цинізм вищого рівня. чесно війти, війти в історію. Я б хотів, щоб наша команда війшла в історію. Я б хотів, щоб всі нас поважали. Бо немає жодної команди президента будь якого в Україні за всі 30 років. Котрого б і котрих люди б на вулиці коли впізнавали, браділи і дуже поважали. Але на жаль, деяким особам здається, що війна десь там, десь далеко від них, ніби купол Верховної Ради, чи стіни якихось там кабінетів, чи перелік якихось там повноважень можуть закрити від реальності ніхто. Не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям проти ставлення себе державі, комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців, це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства. Я просто хочу вам пояснити про посадку. Весна прийде. Коли я прийшов. Я думав, на другий день ми будемо всіх саджати. Всіх корупціонерів. При цьому перші наручники, які наділили на мене, всі вокруг сказали, ай-яй-яй, ай-яй, президент не має права впливати на правоохоронню Я, Окей. А я можу збирати нараду і говорити з правоохоронцями, які в них діють? А так можна? Так це за закон. За закон. Угу. А якщо ходить бандит по вулиці і мені дзвонять всі, і кажуть, ця людина вбиває, там, бреше, вона була депутатом, я можу їм сказати, де посадки таких людей? Ну, ви можете, але дуже обережно. Тобто я повинен ще підбирати слова, бо це буде вплив. Ну не дай Боже, це буде вплив на правоохоронні органи. Сказати, що у нас немає корупції. Це брехати, просто ми відкрито про це говоримо. Ми з цим реально боремось. Безумовно, в побуті корупція існує, а вона є, але інституційно я впевнений, що Україна все це поборить. Для цього потрібно трішечки а, часу. Перше найголовніше: людина найвища цінність, людина понад усе. Не людина для держави, а саме держава для людини. Чесно кажучи, 28 років у нас діє в принцип держава для людини. Але це завжди стосувалося однієї конкретної людини. Ну і ще членів її сім'ї та найближчого оточення. Тому ми повинні змінити філософію державних інститутів і світогляд державних службовців. Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимала ця війна. Багато хто побіг з нашою державою, якщо чесно, якщо казати відверто, ю азаседелі в гада єрафін пайсенполітиксадиз вайс ту It seems to me that When it comes to your crusade against corruption, you've done the exact opposite. You've over promised and you've under delivered. Would you accept that? Ще не закінчився мій термін президентський. Я дійсно у мене не було такого політичного досвіду, але я цього не боюсь. Те, що я обіцяю, я хочу виконати, і я іду до цієї цілі. Тому у мене попереду все ж таки ще три з половиною роки. Я я впевнений в собі, впевнений в людях, які мене оточують. Їх небагато, але ми команда. Ва ю юдон болівінна піпол арандю ет сімс, кажію. appointed a cabinet which was seen by many in Ukraine as full of strong honest straight people but within months you replaced some of the most important figures including the prime minister including the prosecutor general the prosecutor general whom you fired then said you had lost your nerve in the fight against corruption why why did you lose your nerve Я нічого не втрачав. Я просто одразу сказав: хлопці, ми йдемо будувати країну, йдемо змінювати. Ми з вами рівні. Будь ласка, ви ніколи не були генеральним прокурором. Я ніколи не був президентом. Але ви професіонал. Ідіть. Якщо через півроку ви не покажете реальні результати, хто б ви не були, навіть якщо ви мої друзі, приятелі, міністри прем'єри. I mean, Немає, then you fired him. Немає. Ne mai e ceas, ne mai e ceasul.